Тільці, вітаю вас! Під звук косарок будемо сьогоднішнє відео знімати, однак час того потребує. Молодик шостого червня, надзвичайно сприятливий, контактний і такий, який закликає нас до спілкування, до того, щоб бути завжди на зв'язку. В першу чергу у вашому другому секторі гороскопа така енергія покликана на те, щоб сфера вашого спілкування розширювалася, щоб ви могли продавати, купувати, отримувати подарунки навіть фінансові, щоб ви могли змінити сферу вашої діяльності або ж нарешті внести такий дух перемін у вашу сферу доходів, щоб більше ви могли, по-перше, більшим людям пропонувати вашу продукцію, а по-друге, щоб вона мала більш сучасний характер, щоб більше на часі була, більш затребувана, тобто буквально дуже швидко ви продаєте вашу продукцію або змінюєте роботу, і у вас просто дуже велике коло постачальників або ж коло тих людей, кому ви пропонуєте вашу продукцію, клієнти зростають, наприклад, і вам необхідно працювати із більшою клієнтською базою. Крім того, можливість працювати інтелектуально, тобто застосовувати всі ті навички, навіть якщо щось ви робите руками, вмієте, наприклад, да, ви можете зараз отримувати за це дивіденди. Також імовірність того, що у зв'язку із наявними у вас ресурсами ви будете багато їздити. Тобто, наприклад, в місце вашого проживання, у ті ваші об'єкти нерухомості, де ви не проживаєте, або навіть якщо у вас щось десь є у вигляді майна, ви будете зараз покликані на те, щоб оформлювати це документально, купувати, продавати, зустрічатись з людьми, передоручати. Дуже багато, до речі, паперової документальної роботи. Якщо потрібно укладати якусь довіреність, потрібно зустрічатися з тими людьми, коли, кому ви плануєте передоручати, або ж це, можливо, догляд за е, місцями поховання ваших близьких, так теж е, може бути, це теж потребує зараз вашої уваги. І ви шукаєте, приміром, таких людей, які будуть займатися і надалі вирішенням цього важливого питання. Крім цього, можливість відгукуватись на величезну кількість пропозицій, просто буквально їздити на співбесіди, або ж ваша робота пов'язана із транспортом, дуже може бути, із поїздкою як на далекі, так і на короткі відстані. Також це перевезення людей у великій кількості, просто транспортні перевезення дуже актуально для вас зараз, тільці, також звертайте увагу. Крім того, врегулювання юридичних питань, як по роботі, так і узаконення бізнесу. Тому також така вам рекомендація щодо збільшення ваших доходів. Також звертаємо увагу на Венеру. Творчість – це Просто ваш управитель і, крім того, така шалена можливість заробляти на тому, що вам подобається, на тому, як ви можете подавати якусь інформацію, що ви знаєте, кого ви знаєте, наприклад, просто зводити людей один з одним. Або ж ви знаєте, за що можна, наприклад, взяти більше грошей у якості оплати, наприклад, а яка інформація того варта, щоб дійсно її продавати, наприклад, комусь що вчасно сказати. Крім того, творчість разом із людьми, з якими ви вже працювали, приміром, або з тими, кого ви знаєте на постійній основі. Творчість від ваших звичок якихось певних, дуже ймовірно. А також можливість покращення стану здоров'я і працювати у зв'язку із тим, що ви вже не оглядаєтеся на якісь певні ваші ситуації, пов'язані із захворюваннями. Також працювати в парі разом із колегами, разом із тими людьми, кого ви бачите буквально кожного дня. Також залучати найманих працівників, приміром, працювати із тваринками. Дуже ймовірні такі напрямки розвитку енергії цього молодика. Також враховуйте, тільці, що відгукнеться нам все те, що ми започатковуємо всередині грудня поточного року. Взагалі грудень дуже швидкий місяць, там буде два молодика, і ми будемо, і ретро-Марс буде ще, і ми будемо надзвичайно реагувати на всі ті переміни, які відбуваються. Тому, якщо вам потрібна якість, потрібні результати позитивні, то вже зараз, у червні місяці, починайте рухатися в потрібному для вас напрямку. Також звертаємо увагу, тільці, що робота із фінансами інших людей або залучення фінансів чоловіка-дружини. Тобто буквально ви щось разом можете купити, або разом щось продати і розділити ваші гроші, або ж просто у вас стоїть питання розподілу вашого майна, або ж це аліменти можуть бути, або якісь виплати певні від чоловіка-дружини, або ж зарплата чоловіка-дружини зараз буде підтримувати ваш гаманець, наприклад, і ви самостійно будете вирішувати певні питання. Крім того, виплати у вигляді субсидії, наприклад, або ж у вигляді премій, у вигляді грантів, кредитна історія може посприяти вам, наприклад, у якихось покупках, страхування. Також можливість і залучати до вашого гаманця навіть спільного і успадковане майно. Також зважайте, тільці. Крім цього, по такому молодику можливість врегулювати кредитні боргові питання, домовитися, підписати таку угоду, відтермінувати якісь виплати або навпаки отримати якісь певні борги, яких ви, можливо, вже й не чекали, а зараз ви домовитеся, або зустрінете людей, і люди віддадуть вам всю суму, або ж зможете певний графік врегулювати.
Також це надзвичайно велике таке коло спілкування людей, які так чи інакше зацікавлені у вашому майні, наприклад. Або ж ви багато всього продаєте, або купуєте, наприклад, щось необхідне, або ви переїжджаєте, наприклад, і у зв'язку з цим продаєте щось, да, або перевозите ваше майно, приміром, або просто відчуваєте потребу в том, в тому, щоб продавати, купувати щось, оновлювати. І багато також оплати за паперову роботу якусь, або якась бюрократія, або оформлення, переклади, апостилювання, замовлення квитків, наприклад, поїздки можуть бути на дальню відстань. Дуже ймовірно, і ви займаєтеся, наприклад, фінансами вашого партнера, так чи інакше долучені до його виду заробітку. До речі, тільці, по квадратурі від Сатурна з вашого одинадцятого дому можуть бути затримки паперові у зв'язку із справами юридичними, у зв'язку із справами, справами стосовно віз, посвідок, наприклад, місце перебування, проживання в якійсь певній країні. І таким чином ви витрачаєте, наприклад, кошти на те, щоб вчасно оформити документи, або те, щоб переїхати, продаєте майно, наприклад, або ж збираєтесь, так, збираєте навпаки, купуєте в новому місці, обживаєте, щось купуєте, перекладаєте його або замовляєте у когось якісь певні послуги. Також це можуть бути нюанси, пов'язані з лікуванням, наприклад. Це такий імовірний також варіант розвитку подій. Або ж це ваша може бути якась потреба, або вашого подружжя, наприклад. Також робота із фінансами партнерськими, бізнес-партнерів ваших. Ви можете розділяти ваш бізнес або навпаки організовувати такий проект, в якому ви будете задіяні надзвичайно, але він може бути реалізований тільки за сприяння ще ваших друзів, приміром. Тобто вам необхідне таке підкріплення, оскільки фінансово ви ще самостійно не можете витягнути початок цього виду діяльності. Також звертаємо увагу, що по квадратурі від Сатурна до енергії цього молодика ми можемо мати якісь певні обмеження, пов'язані із нашими планами. Тобто буквально ось дуже багато цього фінансового руху, необхідності купувати, продавати, переїжджати, оформлювати, вчасно проводити транзакції, оформлювати банківські документи, нові, наприклад. Тобто бути постійно в такому матеріальному фокусі, воно відволікає нас від наших цілей і планів, буквально відтерміновує, або це часові затримки, або затримки, пов'язані із грошима. Тобто буквально ми маємо менше фінансів на наші плани, на те, щоб займатися те, тим, що ми вважаємо для себе важливим, перспективним, або також зменшення допомоги від друзів може бути, від волонтерської діяльності, наприклад, або ж від таких організацій, які нам надають допомогу, А також у зв'язку із дітьми дуже може бути. І крім того, зверніть увагу, тільці, якщо це якісь певні соціальні виплати, така ваша посада, да, то ви розподіля... можете розпоряджатися коштами від діяльності такої публічної, наприклад, таким чином, що ви будете мати менше доходу в даний час саме особисто для себе. Також зважаємо, що по енергетиці молодика є квадратура від Плутона в Водолії до вашого Марса. І от зараз Марс із дванадцятого у перший сектор гороскопа переходить. І таким чином фактично тиск необхідності прийняття життєво важливих рішень, якихось доленосних кардинальних перемін. Це такий масовий тиск, може бути тиск влади, тиск якихось прийнятих документів або просто те, що відбувається ніби в розріз нашому особистому розумінню того, як крок за кроком ми бажаємо підходити до вирішення наших питань, в розріз нашій швидкості і розумінню того, як, що і з чим пов'язано. То тут зважайте, тільці, що такий величезний зараз перехід планет вищих соціальних на нові рельси, буквально, він ще триватиме, це ще якби, да, не підсумок, закликає нас до того, щоб ми деякі кроки вже просто здійснювали зовсім в іншій сфері, наприклад, зовсім з іншою швидкістю і зовсім на інші потреби, оскільки багато чого вже може бути неактуальним. Так що враховуйте думку того взагалі суспільного і масового процесу, новин в тому числі, які говорять про перспективу розвитку якихось подій. Звісно, їх може бути забагато, однак вам зрозуміло, наприклад, загальна якась картина, виносьте своє власне судження і у зв'язку з цим плануйте вашу активність у такій концентрації на певні ривки у вашому житті, щоб вам було зрозумілим, для чого ви це робите, щоб ви дійсно мали той кінцевий результат. Крім того, дуже багато справ по завершенню, наприклад, які зараз по інгресії Марса в ваш перший сектор гороскопа дев'ятого червня будуть відбуватися. Це багато роботи по завершенню або багато того, з чим ви вже напрацювали і тепер винесли якісь певні свої рішення у зв'язку з цим. І ви тепер робите по-іншому. То тут ось цей тиск перелаштування, перебудови, тиск того, від чого треба відмовлятися, він все одно буде присутнім. Тому, тільці, я вам рекомендую для себе проаналізувати той найоптимальніший маршрут руху, всі ті перспективи, які несе нам енергія близнюків наразі, сформувати, відфільтрувати своє коло спілкування. Звісно, хто, хто не бачив ще прогноз на червень, будь ласка, подивіться, в описі під відео і у підказках буде посилання, там теж багато чого корисного і цікавого. І тільці, гарного вам мирного, спокійного дня. Хай щастить!